Валентина Харченко. Щастя у кожному дні. Щастя є в кожному світлому ранку, в променях сонця, що ніжно встає, в запаху кави, у теплім світанку, в усмішці друга, що поруч іде. Щастя у вітрі, що грає у косах, в краплях дощу, що цілують чоло, в ніжному погляді, в лагідних росах, у тому, що серці дарує тепло. Щастя в обіймах, у слові простому, в пісні, що душу торкається знов, в затишку рідного, теплого дому, в силі людській, що дарує любов. Дивись і відчуй, у кожній хвилині є щось прекрасне у цьому житті. Щастя живе у тебе в родині, воно поруч, у кожному дні.